Всім привіт! Сьогодні в нас огляд на таку цікаву річ. А саме ось такий мікрофон. Що ж, давайте подивимось, що це з себе представляє. Як ви бачите, вже є ціна тут. Так, це нам вже не потрібно. Дивіться, що у нас тут бачимо? Ми бачимо ось такий кейс. Та ось таку коробочку загадкову. Але вже по принту видно, що там лежить. Що ж, давайте подивимось, що тут, який у нас тут кабель, яке в нього качество. Звісно, можна замінити своїм кабелем від телефону, якщо у вас Android, ну і нові айфони теж Type-C. Як ви бачите, ну, качество. Не скажу, що прям дроту. Ну, звісно, він качественний, нічого такого не станеться з ним. Ну, він доволі гарно виглядає. Що, давайте подивимось на цей мікрофон. На ці мікрофони, скоріше. Тут є Type-C зарядка, тобто ми можемо зарядити цей блок. Ось так. Все підсоединяється добре, але чуть-чуть торчить, бачите, але це нічого. Торчить. Можна заряджати цей, а потім воно вже буде заряджати все, що внутрі. Як ви бачите, що в нас тут є? У нас є це, що підключити к телефону. І тут можна заряджати, коли ми знімаємо відео, ролик, ми можемо заряджати одночасно, коли ми знімаємо. Це плюс. Але якщо ми там ходимо, звісно, ми вже не зможемо заряджати. Ну, якщо ми будемо з собою павербанк носити. Також само на мікрофоні є така річ. І на другому так само. Бачите, можна заряджати. Що ж, я виклала ці всі компоненти. Коробочка десь, можливо, грамів до 100. Вага в неї без наповнювача, ну, без наповнювача. Що ж, давайте подивимось, роздивимось мікрофон. Ну, добре виглядає, качественний. Він цепляється ось таким способом на футболку. І ви можете розмовляти ось сюди. Вмикається ось цим. Тут, бачите, мабуть, є три режими. То ми можемо вмикнути. Замігало. Це означає, що ось ця радіоканал не підключений. Що ж, давайте підключимо до камери.
Є все, як ви бачите, замігало зеленим кольором. Давайте причепимо. Ось таке звучання з цього мікрофону. Я можу там, наприклад, вкнути якусь функцію, давайте. Ось, і пошелещу футболкою. Дуже сильно мотиляю футболку. Там руками потрогаю динамік сам. Порозмовляю прямо в сам мікрофон. Тобто, і ви почули, як він звучить. Але якщо ми зараз підвімкнемо другий мікрофон і почеплю я на себе, і буде два мікрофони, це буде трішечки гул стояти. Можна цей мікрофон підвімкнути і дати іншій людині, щоб вона і ми можна проводити інтерв'ю і так далі. Тобто це великий плюс в цьому мікрофоні. Надалі я буду знімати за допомогою цього мікрофону. Тому ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. А на цьому цей огляд на ось такий доволі крутий мікрофон завершується.